Усім доброго дня! Мета цих коротких текстів – зрозуміти мотиви вчинків людини та суспільства. Чому все відбувається, для чого і що з цим робити. Всілякі психологи, соціологи та інші розумні коучі все це легко нам пояснять зрозумілою їм мовою, і ми, вже ставши експертами, ще більш недалекими від істини, приступимо з розумним виразом обличчя до аналітики будь-яких проблем життя, використовуючи детальний конспект та звичку багато не думати. Але якщо вас все одно сверблять різні питання, тоді це явна хвороба. Хвороба нормальної людини під назвою критичне мислення. І лікується цей діагноз лише звичкою думати, від якої почнуть з'являтись відповіді, причому в цьому випадку вже свої. Чому нас і вчив товариш Сократ. Філософи та вчені різних епох створили десятки теорій про світобудову, для вивчення яких потрібні роки завзятих академій. Але що робити тим, хто не має таких можливостей? А питання що, чому та навіщо все це відбувається, все ж таки виникають при погляді на далеке зоряне небо або близький вибух снаряда. Давайте спробуємо розібратися в цій дрімучості якнайпростіше та швидше. Візьмемо основи поведінки людини і тварин, причепимо історію та статистику, заправимося логікою, включимо здорову уяву і подивимося, куди нас все це вивезе. За кермом поки що я, але ваша штурманська допомога вкрай необхідна, тож не мовчимо, додаємо цікаве, поправляємо недурним і пам'ятаємо мудре. Слово розумної людини має бути красившим за тишу. А до популярного гасла «це все погано» завжди маємо додати «знаю, як буде краще». Отже, починаємо рух стародавнім маршрутом «Пізнай самого себе». Поїхали!